Всім привіт! Сьогодні, друзі, 7 травня. У нас від ранку йде дощ. Приїхали ми в теплицю, бо часу мало. Все забігалися з тими роботами. Вчора гарбузи садили цілий день. От хочу показати, як я формірую лимони. Відцвіли вони, бачите, от раз, два, три, чотири, п'ять штучок. Я обрізаю, лишаю один. Навіть шість їх тут є.
Він то може, каже, сам скинути, але надіятися лучше зразу його, правда, Віть?
О, десь ще є. От. Я лишу два.
Чікнути.
Потім, який краще піде, того одного лишу. Далі от теж є. Дивіться, чотири штуки. Раз, два, три, чотири. І один самий кращий. Значить, що ми робимо?
Лишаємо краще.
Ми його лишаємо кращий. І це я повністю тако роблю, формірую їх.
Не жалкувати головне.
Ні.
<laughs> Щоб шкода не було.
Обрізати. О. Так само тут, от, три штуки. І він так швидше росте. Коли він один лишається, він дуже тоді швидко росте.
Ну,
Бо так вони всі разом ростуть і тяжко їм. От так само.
чекайте, коли він надумає скинути, щось йому лишити.
І ви знаєте, мені ж теж жалко їх різати. От думаю, може той лишити, той лишити. Але все одно я обрізаю їх. Так що ви вдома теж так само можете зробити.
Да, не чекати.
От покажи, Рай. От теж 5 штук. Я лишу з них два лишу. От раз, два.
А ось ще ззаді сховався один від мене.
Ага, ще від тебе сховався.
Да. Бачите, які вже от крупненькі полишались.
От так само.
Оце його можна обрізати, лишити гарний. Він все одно не потягне стільки багато.
Да. А от дивіться знизу, які є.
Це ще тримаємо у Віті день народження 16 червня.
Да.
Це ми залишили <laughs> на день народження на тарілочку порізати.
Ну що ти? Да, він більше пів кіло теж гарний.
Бачите, дощ і вже в нас підступає вода. Сьогодні треба ці канавки прочистити, бо буде ляти, напевно, цілу ніч.
Да, все. Дуже у нас дощ пустився, такий великий дощ.
От кропили ми, два рази вже збризкали хелат желізом і бачите, результат на лице. Колір поміняли, вони стали чуть-чуть зеленіші. Мені подобається.
А дивіться, який в мене класний цього року перший раз зацвів, грушоподібний. Я його дуже хотів.
А во є малесечке таке.
Бачите? Сердечком він такий. Грушоподібний він.
Ти, типа, буде на грушку подібний?
Да, а во, у мене такий.
Ну він съедобний?
Да, а во, грушоподібний. Да, звісно, це просто він форму буде мати як грушка.
О.
Але я вже бачу, що він має форму як грушка.
Да, інтересний, інтересний.
Да, інтересний такий.
Такий. Вот.
Вот так само, <clears throat> це дорослі, вже здорові, можна так само їх чуть-чуть пообрізати. Блін, дуже жалко, може лишити цих два?
Два лише, бачу, один тут.
Ні, Обріжу, отако лишу.
О, бачите, не шкодує він. <laughs> А от теж чіпив.
А от теж. От, ну ж теж скільки потягне.
Ні, воно не, він не зможе.
Ну, хай буде.
А от його закручений, може, обріж знизу.
Може. А?
Оцей один закручений, його не треба, да.
А цей один закручений?
Ти два потягне, а цей нашу його, щоб круцюк буде.
Давай.
О, так йому буде.
О. І ще може, отако.
Ні, то той вже гарний.
Ну, блін.
Може, скине сам. <laughs> Лучше хай сам скидає, чим обрізає. Рука трясеться.
Да, гарно. І дивіться ж, багато їх такі вже є такі, як яйце пущі, да? А от теж якісь такі цікаві.
Плодики закручені, може бути, знаєте, через що теж нехватка мікроелементів. Теж це такий як варіант.
Павловський теж почіпляв. Ну він менше чіпляє. Як менше чіпляє?
Він дуже погнав нам в ріст, правда, пішов дуже. Павловський. Йду за Вітем. Вчора чисто случайно трохи землі набрали, така земля не дуже, але нема.
В лісі вже землі немає.
Зараз вже така пора, що землі немає.
Вкоріняв
Сьогодні, коротше, експеримент робили.
італійський. От, зараз італійський апельсин.
Ми вирішили, у нас є велике дерево, деревце таке величеньке. І Вітя каже, він дуже загущена, крона в нього дуже була загущена.
Подивимося, що з нього вийде. Це я роблю парниковий ефект. Коріняти я вам не показую, бо я вам Да.
Ми вже показували раніше, як коріння.
О. І можна дирочки зробити, щоб воно собі виходило.
І
О.
не знаємо, ще не пробували його вкорінювати, це перший раз, подивимося.
Да, апельсин я ще й не пробував коріння.
Так, було дуже загущено і того Вітя взяв його трошки прорідив.
А от оце дерево було дуже загущене.
Я вам хочу показати, що по ньому навіть не видно, що він його прорідив. Представляєте? Який він був, яке воно було густе. От.
Так.
А бачите, відходи вже.
Ти без мене щось була показувала, так?
Лунаріо показувала, це Вітінка, Вітя дуже його любить.
Да, подивіться, який.
Ну, на моєму телефоні дуже погано.
Або який він довгий, га?
А ви бачите, Віті краще показує телефон.
Бачите, який? Довгий-довгий.
Довгий. Теж вже відходи. Був такий жовті листки, а бачите, вже зеленковаті роблять.
Рука Будда.
Теж показувала його.
А він, о він.
А ну, о, в тебе краще, да? В тебе краще.
А ну чітко.
Ага, о, да.
Ага, бачиш, він зав'язується так ніби пальчиками.
Угу. Ванільний, да, ти? Бо я не показувала той раз ванільний.
Ванільний, а це апельсин Вашингтон.
Апельсин італійський. Вашингтон, боже, дуже.
Вже набирає, да? Вже набирає желізо, вже починає прожилки, вже починає трошки.
Не такий жовтий вже робиться.
Да.
Два рази хелат желізом побризкала і буду ще бризкати. Через кожних 7 днів бризкаємо.
Да, даже восстанавливається грейпфрукт.
Грейпфрут теж він був такий.
Такий був жовтий, навіть плоди були жовті.
Плоди були жовті, да, це вже зеленковаті. Бачите, всього йому не вистачає.
А так, отакі повинні бути листки. От зелені, зелені, зелені.
Да, зелені, зелені. Може, сонце ще трохи, або бачите, навіть трохи на листках, де бризкала, сліди від желіза, такі ніби коричневаті капельки позасихали. А де, або ванільний. Вітю, покажи ванільний вчепив, як класно.
Да, ванільний багато чіпив. Я навіть не знав, що він багато чіпляє. От раз, два, три, чотири, багато чіпляє.
А ванільний гарно вчепив. О, бачите, які вже зелененькі поробилися. О, а це вже каферський.
Каферський. Дивіться, він теж в такому малому віці і цвіте. Да, ще є один, але я покажу. От теж, дивіться, в такому віці і вони цвітуть.
Це вже нові щепки.
Да, це от їм буквально по 3 місяці навіть немає.
Угу. Да. Сьогодні таке ляє, що.
Дуже, дуже наслає.
Але люди, може, встигли вже городи посадити.
Борнео.
Тоже цвете вже.
От, зав'язав плоди.
Вже зав'язав, так.
Борнео дуже модний. Олексіївна мені підогнала класний такий сорт. І він цвіте. Дуже.
А во і вчепив твоя тая італянка, та я вчепила, мандаринка. Вона так цвіла расно, що страшне.
Коротше, я вам розказую невеличку історію про нього.
Історію.
Є в мене двоюродна сестра хороша, Наташа. Наташа, привіт, якщо мене дивишся. Вона з її, чи хтось з родственників прислав з Італії черенки. Десь дерево наламали вони в Італії, що там, да, з великих дерев.
З великих дерев таких.
І вона прислала, я її щепив і собі щепив. І вийшло, що дуже він такий якийсь бистророслий. Вот, аж нагнав гулю тут. Він дуже цвіте в ранньому віці, але він вже 3 роки ніяк не чіпляв.
Він казав, ти вже казав, що його викинув.
Все, я його вже викинути. Я вже такий недобрий був і от на силу він вже начіпляв. І він так начіпляв багато. Не знаю, що це за сорт, але це з Італії тупо з великих дерев нарвали його.
Гілочки привезли прямо з Італії, замотані в цих, в трапці були, влажні.
Да.
І от прижився він.
І багато бачу, що це.
Ну він цей рік дуже цвів. Ми показували, скільки він цвіту скинув, себе було на ньому.
Та він якийсь такий сорт безтолковий, цвіте, а не чіпляв ні на себе. Вже 3 роки я з ним мучуюся, може навіть більше.
А цього року він силу вже начепив.
Бачите, головне мати терпіння, бо вже я би вже його викинула. <laughs> Але Віті є терпіння.
А от теж з нього є. От що таке дерево є. Це теж він.
Це він, а бачите, нема нічого на ньому, молодий ще.
Да. Він нема, бо він тільки погнав. От листя старе жовте.
Да, бачите, якщо скидає знизу, це не страшно, це так повинно воно бути знизу скидати.
Поскидає. Так що можете теж, хто
Має родичів в Італії, хай передають вам.
має родичів в Італії.
То, що в землі не можна пересилати, тільки
Да, його. Да, за границю не можна ніякий вазон, щоб землі не було. Чисто гілочку.
або просто з корінням, чи що.
Бо я колись теж за границю хотів привезти, то мені не розрішили землю перевозити на кордоні.
Да, таке не можна. Хіба щось може поміняється якісь. А який малий вже вчепив, який красивий, га?
Це київський крупноплідний.
Київський, да? Теж були такі листки, а вже відходять, вже, слава Богу, відходять, бо ми такі були в траурі трохи.
Да. Росту, ну росту ще маленький, ще там нема що показувати особо плоди маленькі. Я ще сам не знаю, що це за який це лимон. Наверно, маленький. Багато, друзі, є таких сортів в цьому році, що я ще плодів не бачив. А в цьому році вони позацвітали і от будуть.
Що вже уверені, що вже воно настояще.
Да. Настоящі. Дуже багато.
Що не цей. А от голландський показувала, а він вже такий вже гарнесечкий. Ну, а ти його не будеш тут обрізати? Тут теж він загущений ніби трохи.
Давай попробуємо.
Подивіться, які вже гарні плодики вже посипляв. І тут ніби трошки за нього. Він де на цій верхушці стільки полишає.
Ну да.
Бачите, от. От його маленькі пообрізав.
А вот такі картопельочки. Де ти кажеш?
Він щось не Ага.
О?
Він не потягне стільки. Це для нього занадто.
Казав колись один селекціонер, що цей сорт, він може, якщо доросле дерево, то може в рік давати 50 кіло лимону.
Ого.
Ну я не вірю, ну як це 50 кіло?
<laughs>
Це хіба не дуже здорове дерево.
Ну, то ще таке, як до верш... Таке, що повинно вже, мабуть, під теплицю впиратися.
Ну, знаєш, 50 кіло лимону. Тут,
Можна вже і варення, і сушити, і що хочеш з ним робити.
ну, тут 8 штук деколи, блін, родить і тішиться.
А як людина має один і ходить коло нього, як
Да, а у нас не так само було поначалу, коли я почав займатися.
так само один, і ми так коло нього ходили, як коло розбитого яєчка.
Угу. А ось той перелятий, що я вам показую, вже відходить, вже цвіте.
Да, Павловський, помните?
Блін, ну його не треба цього цвіту близько.
А от той, що ми пересадили, лаймкват, теж ніби відходив вже трохи.
Я під... Угу.
Оце дощ іде.
Да,
А горки твої гарно цвіли?
огірочки вже скоро будемо їсти, або вони теж відійшли. Трошки сонечко, бачите, і їм пішло, цвітуть вже огірки.
О, а ще не показала, яка в нас перестановка наверху.
Оба! <laughs> Нема?
Коротше, забрали ми інжири на вулицю і виставив я наверх всі колючі, самі колючі сорти.
Всі, що дуже люблять жару.
Да.
Перший це що у нас?
Нагадай мені. Да, Мексика, дай я зараз вилізу.
Мексиканський. Лайм, лаймкват мексик. Лаймкват. Таке колюче, що страшне.
Це мексиканський, він дуже колючий сорт. Далі йде на мене ананас тут колючий теж капець.
Тоже колючий.
Потім що йде? Мікроцитрус. Колючий, як шиповник.
Але зато цвіте він вже, ми вже знаємо. Ми бачили, що він цвіте.
Ну, але поскидав?
Поскидав?
Да, поскидав цвіт.
Угу.
Потім що йде? Теж мексиканський. І самі колючі, і самі більші голки.
Подивіться, подивіться, яка голка, це капець, це просто шок.
Да, самі більші голки це
Ну, чекай, я ну, опусти чуть-чуть.
палестинський.
Подивіться, які голки в нього, це просто капець.
Щось немає сантиметрів, я би змірив скільки.
Та, навірно, більше 5 сантиметрів.
Та більше.
Більше, десь, навірно, сантиметрів.
Це біда.
Це капець, це тако, не дай Бог, щоб коло дитини чи ще щось, то його чим подальше треба.
Це тако. Да.
Того його на самому ми витаскали на саму верхушку.
Да. Дуже колючий, палестинський.
І вони, в нас там жара постійно.
Лайм палестинський.
І в нас там жара, там така жара, що їх треба кожен день підливати, якщо сонце. А вони люблять таку тридцятку, щоб було.
Ось самі колючі сорти я сюди виніс.
Інжир сьогодні на дворі, сьогодні мокне. Я вчора його поляла, <laughs> він сьогодні мокне.
А от зацвів мексиканський.
О, я ще не бачила.
Лайм мексиканський. Да, от дві квіточки. І бачу, що зав'язав.
О, бачите, вже не цей.
Не намахали?
Да, не намахали.
Ні, Олексія не намахає, вона хороші сорти.
Вона вибирає тільки відборні сорти.
Да, вона самі такі сорти відібрала.
О, вже наші щепки теж тут там поприймалися.
Кумквати. Чекай, це лаймкват.
Кумкват, лаймкват.
Ну, є десь кумквати.
Да. Кумквати один ми відклали жінці, в нас дуже одна да, просила.
А о, кумкватики.
Вже, цього року кумкватів дуже мало.
Блін, так він тяжко щіпляється вообще.
Не можу.
Кумквати.
Або подивіться, це все вони стоять в очікуванні колись.
Боже. Да, багато.
Чи підуть, чи не підуть, ні, не знаємо, одним словом. Дуже тяжко щось.
Позаносила ще, боже, висадили розсади, наші заморозки показують після дощу. Куди ти йдеш, я не знаю, <laughs> веду тебе.
Ірина з Умані нам банани висилала, так?
Да.
Ірина, дивіться, коротше, спочатку їм було дуже в мене нехорошо, холодно.
Пропадали вони, коротше, одним словом.
Да. Ну я їх переставляти все.
І в нас дітка пустила.
Ага, дивись, скільки діток.
Ого, які діточки. Жара пішла, оці в одні пару днів жари пішло.
Да.
І вони.
Ого, дивись, яке воно крепке. Блін, ще щоб не наробити ділов. Як обірвати? Треба обрізати легенько ножиком.
Маленький.
Я. А в нього крепкий листок, а?
Тримай.
Блін, не можеш, чуєш?
Опа! Ніця яка.
А що це в нього такі листки? Аво.
Крепкий.
Ну, це який сорт? Сорт Карлик, супер карлик.
Карлик.
Ну все, значить йому підійшло.
Місце підійшло, став тою самою стороною.
Все.
І ще вон його, бачите, ще один є коло нього. Тоже тут всі колючі сорти, да, зверху ми стоять.
Да, да, теж по листи.
І Вітіна маракуя. <laughs>
Кстати, заказуй.
Да, продаємо.
<laughs> Да, кому треба буде, вона зараз ще трошки підросте.
Покажемо більшу. Я той раз показувала.
У мене багато її немає, ну.
Бо бачите, вона вже отако плететься.
О, плететься.
Сітку. В неї дуже гарна квіточка, коли цвіте.
Що ще є? Гранат.
Бачите, як йому погано.
Перелив хапнув. У мене тут, бо тут, бо тут в одному місці мене чуть-чуть його затопило.
А що перелив? Подивіться, тут вода підходила в нас.
Чуть-чуть. Але вже відходить і диви, квіточка.
Гарна квіточка.
Да, вже, ну, бутончик.
Угу.
Буде квіточка. Це гранат.
Дуже його затопило.
Ну він вже відходить, вже йому хорошо.
А головне, щоб сьогодні знов не затопило.
Ні-ні, я траншею пробив.
Павловський, дивіться, теж він вже накидав маленьких. Опа!
Да.
Є.
Що ще в мене цікаве є? Солодкий сорт лимону.
Що, вкорінився?
Да.
А, що серйозно? Ти мені навіть не показував.
Да. Я не показував. О.
Бачите, вкорінився.
Солодкий сорт лимону от вкорінився. Випустив.
Один тільки, да?
Ні, я не знаю, Рай, треба подивитися, може коріння є, а він ще не пустив.
Ага.
Ну один пустив вже точно, я думаю.
То може знімай вже тую штуку.
Яку штуку?
Ну, клійонку.
Та я зніму, так. Да. Ну він довго зараза вкорінявся і бачу, що реально вкорінявся.
Угу. А це в нас ще вкоріняється Павловський, по-моєму.
Да, Павловський.
Павловський вкоріняється.
Муляє, десь це все.
Це взагалі, я не знаю, чи.
А ну тихенько. А, ляє я.
Так, що, зараз пробиваємо траншею.
Да, зараз ще зробимо.
Салат у тебе класний, а?
От такі ці, що продають розетками, бачили?
А, дивіться.
Оце одна розетка.
Дивіться, яка воно, це одна розетка така, да?
Да, це одна розетка така.
А так кажуть на нього розетка, да?
Ну так, вони так продають, такий червоний, є зелений, ці що на це. І він, кстати, смачний, не гіркий.
І що тако можна взяти, тако і їсти?
Як козочка.
А?
Як козочка.
Але не гіркий.
Ні, вони не гіркі. Вони гіркі, коли вже вибувають цвіт.
А він полезний.
Корисний. Саме більше в ньому вітаміни весною. Висадила вже трохи розсади. Ще помидори, подивіться, в мене помидори вже в рост чоловіка. Я не знаю, що з ним маю робити. Да, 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 да. Ну вже чекаю після 10 числа, ніби вже там, бо вона ще заморозок показує, то боюсь, щоб не змерзли. От такі в нас сьогодні справи.
Так, заправляємося.
Так. Бачите, ніби вже вони кращі. Кажи всім до зустрічі.
До зустрічі, друзі. Хай у вас ростуть теж і радують такі самі лимончики, як в мене.
Все, до побачення.
До побачення.